Усім привіт! Вітаю вас, мої хороші, в моєму новому відео. Сьогодні в мене дуже багато роботи, тому як 2 дні я працювала на вихідних. Ось, і дітки були вдома у нас саменькі. Перший день Аліночка працювала, а поїхала серед дня, їх полишила, тому вдома у нас просто такий кіпіш, багато дуже всього посуду. Мені доводиться все це вимивати, ось, прибирати. Важкі були 2 дні, тим більше вчора ми ще після роботи поїхали до подруги, там гарненько посиділи, випили закарпатського вина смачного. Ось, досиділися до 11 години, потім додому швидко. Маленька моя дуже пізно заснула і зранку встала і каже: матуся, болить головочка дуже сильно, я її залишила вдома, тому ми разом. Ось стаканчики помила, це ми купували в Лавіні, можливо, ви бачили моє відео. Була акція, <laughs> в подаруночок ішли такі кока-кольні стакани. Цей стаканчик моя донечка купила собі, старша. От, сьогодні вона також рано поїхала на навчання. Ось такі у мене, бачите, губки є, але вони не досить гарно вичищають, тому доводиться просто брати ось таким нормальним металевим, все ж таки, таким їжачком <laughs> вичищати каструльки. Думала, вони круті будуть, але дуже такі не жорсткі, а слабо дуже вимивають вони оце все. Накипіли цей весь бруд. От, тому сьогодні займуся я кухнею, трішки її буду розхламлювати. Ось, назбирала також там дитячих речей мого хлопчика. Вже вийшла жіночка на зв'язочок, тому буду завтра їх відсилати. Ось, кому потрібне взуття, можливо, для хлопчика, зв'язуйтесь зі мною, я вам покажу, які в мене є варіанти. Їх досить багато, є зимові сапожки, є ботиночки, туфельки такі гарні на хлопчика десь так 7-8 років, там 32 розмір в основному взуття у мене є. Ось, тому, будь ласка, зв'язуйтеся. Речі вже вийшла жіночка на зв'язок, її хлопчику 6 років, то завтра я їй пакетик віднесу, відправлю. Ось, також багато чого буду на кухні прибирати, розхламлювати, бо я <laughs> трішки так іноді то ту коробочку залишу, то ту баночку, а потім відчуваю, що це все просто зовсім не потрібне. Ось, тому і після переїзду, тим більше я зрозуміла, що речі – це не головне. <laughs> Ось, зараз буду пюрешку готувати. Зараз начищу картопельки, зварю синочку смачну пюрешечку, він її дуже, дуже любить. Ось, щось сьогодні ми півдня себе в раму збирали, щось і в малої голова болить, і в мене голова, тому як ми приїхали досить пізно, поки вляглися, майже 12 ночі година була. Ось.
Так, прибігла Настюшенька, он каже, давай я тобі покажу, що я намалювала. Бачите, який в неї зайчик гарний. Що він там тримає? Морквинку?
И мама написала.
І маму зверху написала. Вона завжди підписує. Мама, серденько мені. Дякую, зірочко. Як твоя головочка вже не болить?
Вишки Бог.
Трішки болить. Скажи, оце так нагулялися вчора. І у мами також голова так розвалювалась півдня, поки я не випила вже таблетку знеболювального. По-моєму, кетальгін в мене є. От, від голови. Тому що вино то смачне було домашнє з Лідії, але воно таке якесь молоде, матуся її привезла. І в мене така подружка <laughs> постійно доливала, доливала того вина. Всі ми з нею наклюкалися. І голова від того ще й не виспана, ой, ще трішки перепили ми з нею винця того, тому так боліла. А чоловік взагалі встав, бідний, в 7 ранку, бігом старшу <laughs> підірвав з кроваті.
Мама, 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 а где ты хвостики?
Поїхала вона в коледж. Які тобі хвостики?
Синие.
А, сині, заходьте також на шорти, подивіться. Настя сьогодні захотіла зі мною зіграти в анекдоті. Ось у Аліни ще розрили такі гарні волосся, такі
Хвостик.
два хвостика такого, якого кольору? Такого бірюзового, такого або ні.
Синего и синего там трошки є.
Да, ну, трішки синього, голубенького такого вона. Ось вона вділа, там зіграла зі мною роль. Ми біля банкомата, там така заставочка. Так що шорти також мої переглядайте. Ось так, кнопочка. Буде мамочка зараз бігом чистить пюрешку, бо через півгодини вже і Саньок прийде, йому ще на футбол бігти, займатися, да, Манюнька? Настя каже, мама, ми сьогодні хоч на вулицю підемо. Я кажу, ну то підемо же ж, підемо на стадіон з тобою, да? Да, ти там очі <laughs> балуєшся, да, баловниця мала. От, так що так, варимо пюре. Поїхали. Купили в АТБ в п'ятницю таку гарну картопельку, крупну нарешті завезли. То була якась така рознобойна і в основному така міленька. Ось, тому дуже класна картопелька, вже нарешті я дочекалася. Ой, бо щось, мабуть, в цьому році якийсь неврожай був картоплі. Дійсно, у нас і на городі вона досить така маленька виросла. Якщо зрівнювати з тими роками минулими, то у нас була більш-менш картопля. Нам навіть на пару місяців її вистачало. Хоча я садила там всього десь 6 рядочків тої картопельки. Ось, потім весною я вам покажу. Вони такі не широкі, можливо, там метри 3, мабуть, ті рядочки були всього, але картоплі виростало досить багато, нам вистачало її на пару місяців. То в цьому році нам взагалі десь на 2 тижні тої картопельки вистачило всього, бо вона якась така малесенька була, малесенька. От, а ця, дивіться, яка файна, вона одна в одну, і таку, як я люблю, прям, ну, вся така середня, крупненька. А я таку мілку, поки її начистиш, то мілку, щоб хоча б якась каструлька тої пюрешки вийшла. От, синочок прийде перед футболом, треба підкріпитися гарненько.
Ось, завтра, мабуть, я буду відбивні курячі готувати, бо взяла ще філешечку. Я так, як я роблю, планую своє меню заздалегідь. От, і їду в АТБ, одразу беру там або м'ясо таке на котлетки, або на відбивні, або, можливо, рибку якусь. Люблю брати морожений хек або мінтай. Я, до речі, передивіться відео, готувала дуже смачний мінтай. Такий рецептик також підглянула, приготувала. Він мені дуже-дуже сподобався, бо м'ясо таке прям м'якесеньке, не сухе, не пересушене, як я в клярі раніше жарила, то от саме тушкувати в соусі досить смачно. І ще перед цим замаринувати ті шматочки досить, досить, ну, настільки класно виходить та рибка, вона так і підмаринована, і в цьому соусі тушкується, виходить така соковита, не пересушена. О, дуже класно. Часом дочищаю вже ще пару картоплинок, буду кидати варитися. Ось, і побіжимо ми з Настюшкою, мабуть, бо вона цілий день в мене вдома, так як голівка боліла, бо ж не виспана, і зразу хникає і розбудила, кажу, в садок же ж пора йти. Але, да, досить часто, коли режим збивається у дитини, то вже тоді можуть з'являтися і болі головні, ось таке. А потім все одно ми щось з нею там гуляли-гуляли, вона захотіла спадки у мене в обід пішла собі, вляглася, я бігом пішла прибирати. Там, звичайно, в кімнатах трешняк, бо вона і гралася там, і щось там вони їли в тих кімнатах. І так, ви знаєте, погано, коли ось, ну, нема рідної душі ніякої поруч. Тобто ми одна сім'я, так, у нас є сестричка, але в неї ж свої плани, своя робота, свій чоловік. От, і нам нема кому допомогти навіть посидіти з дітками. Там у нас в Запоріжжі була бабусечка, вона допомагала, ну, і досі там залишається. <clears throat> Бо вже досить старенька, також саменька, так їй жалко, я не знаю, 83 роки, але живе сама. Ось, каже, якщо помру, то сусідка вам подзвонить, все повідомить. Ну, і чим ми тільки її не заманювали, і вже і мама з Італії каже, зніму тобі оренду якусь квартиру поруч з дітками, будеш там хоча б доживати вік зі своєю ріднею, але не хоче виїжджати звідти, зі своєї квартири. Каже, хочу, щоб мене біля моєї матусі заховали. Там бабусечка моя, прабабуся також в Запоріжжі лежить вже на цвинтарі. Ой, страшне. А батьки Андрія то взагалі вони ж нові Каховці в окупації. Дзвонили нещодавно, взагалі 2 місяці не було зв'язку, поставили якусь антенну, такий підсилювач сигналу.
Мама, я хочу їсти.
Їсти, щас, сонечко, щас тобі пюрешечку бігом зварю. Ось, і поставили нарешті вони ту антенну собі, щоб зробити, підсилити цей зв'язок. От, інтернет, щоб був міцний такий, щоб могли додзванюватися. І ми 2 місяці не знали, як вони, що там. Кажуть, що дуже часто їм вимикають світло.
Дуйка смаком, дуйка, дуйка
Дуже світло, дуже.
Світло вимикають. Ну, взагалі важко, звичайно. Вони хотіли б бачити дітей своїх, своїх внучаток, онуків.
Дуйка з маком. Дуйка з батьком.
Але також бояться виїжджати, тому як не знають, де тут себе пристроїти, цієї пенсії нашої української взагалі не вистачить їм на оренду ніякого житла.
Батьком.
Ось, тому поки так, вони там, вже більше 3 років ми їх не бачимо. Я ж кажу, що всі наші рідні, хто там, хто там, розкидані по всьому світові, а ми тут саменькі живемо, <laughs> важкувато, досить важкувато. А все ж таки і платити за все, за комуналку, за оренду, доводиться і мені іноді виходити на роботу, і просто діти залишаються самі по собі, <laughs> вже справляються якось. Все ж таки вже маленькі наші 6 років. Да, Настюш, 6 тобі вже рочків? Сашуньки, он 12 лютого вже наступного місяця, а вже 9 буде.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
Ось, старша то взагалі вже сама по собі, сама собі їсти готовить, працює, навчається.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
Ось, в неї також немає часу сидіти з малими.
1, 2, 3,
Тому ось так, дуже важко. Важко це, коли сім'я, родина розірвана і всі в різних регіонах живуть.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
Але нічого, ми беремо себе в руки, ми тримаємось. От. Трішки заробила я грошей для родини <laughs> за пару днів. Тепер буду вдома з дітками.
У меня один ок. Мама, у меня три ока.
Да, 3 ока в тебе. Це печиво, їсточки будеш? Ой, смачне печиво, то бабусечка нам, да, моя матуся. А дай Бог їй здоров'я, допомагає нам постійно, ось то печиво, то ковбаси, то сири присилає, бо розуміє, що нам важко, бо дітей багато, всіх годувати треба, за все платити треба.
Молоко можно. Молоко можно. Мама, молоко можно. Мама! Молоко.
Да, тут молочком, да, можна макати в молочко, таке печиво смачне.
Молоко можно. Я хочу макать.
<clears throat> Да? Тобі розігріти молочко? Підігріти?
Да. Вот чашки.
Добре. В ті чашечки?
Вот тут.
Кока-кольні чи що?
Да.
Стаканчики тільки ті, що я помила. Зараз зроблю їй молочко, підігрію.
Да, один возьму.
Так, все, і варимо нашу пюрешку нарешті. Пюрешку нарешті я картопельку дочистила, поставила, варю, а також на стунечки молочко підігріваю. А вам я дуже дякую, що ви залишаєтесь зі мною, переглядаєте мої відео, мої всі відео, ставите там свої лайчики, коментарі, пишете мені досить такі приємні і гарні. От, ще хочу вам анонсувати, що, мабуть, завтра я вже відправлю речі мого Сашуньки і покажу вам відео, зніму окремо, де покажу, скільки у мене взуття є після нього, яке саме, яке я можу просто вам безкоштовно просто подарувати. Єдине, що ви проплатите пересилку для себе, якою вам поштою гарніше. І Укрпошта, і Нова пошта знаходиться взагалі поруч біля мене, тому так, покажу, розкажу вам, які є розміри, яке воно зовнішній вигляд має. От, тому давайте завтра вже це зроблю.
Дякую вам, що ви зі мною, ще раз повторюю, дуже приємно читати ваші коментарі, такі відкриті, щирі. Також є і хейт на мене сипеться, і образи якісь. Ну, я взагалі така людина, знаєте, що я до цього всього, ну, просто настільки поставила блок, що я не приймаю це до серця, там, не починаю переживати, чому так, чому мене ображають. Взагалі, я настільки багато прийняла на себе інсайтів саме з початком війни, я настільки стала дорослішою, мудрішою, що ви знаєте, що те, що ти віддаєш людям, твоє тепло, твою любов, от, то тобі повертається 100 крат. І так воно є. Хочу, щоб і ви також були щирими, добрими, щедрими людьми, не скупилися на зайві обійми, на гарне слово для людини. Бо якщо буде більше відкритості, щирості між нами, людьми, доброти, такої щедрості, ви знаєте, такої, ну, дійсно щирої, от, що ви, то тоді світ стане набагато-набагато тепліший, світліший, бо пітьми настільки зараз багато навколо нас. Давайте цей світ будемо разом з вами робити все-таки кращим, теплішим і світлішим. Дякую, що додивилися моє відео. Цілую всіх, обіймаю. Бажаю вам усього-усього тільки найкращого. Посмішок, здоров'я міцного, <laughs> щоб ви засинали не під звук сирен, а все ж таки в спокої і в тиші. І най буде так. Я вірю, що все ж таки ця вся пітьма, вона колись закінчиться. Зійде на нашу Україну таке яскраве, просто бомбезне сонечко, яке буде тепле, щире, всіх нас зігріє, змотивує, і ми будемо жити, радіти тому життю і рухатися далі, рухатися вперед. Ось, тому так, поділилась з вами своїм настроєм таким оптимістичним, <laughs> чого і вам бажаю оптимізму завжди і такої щирої надії в душі. Усім па-па!